Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України» та екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Ігор Олександрович, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Взаєм, вітаю вас.
Ігор Олександрович, давайте поговоримо про те, що може відбутися сьогодні у Лондоні, чи взагалі відбудуться переговори там, тому що відомо, що американська делегація, зокрема Рубіо, так не поїде, і слідом за ним відмовилися також від участі і також голови Міністерства закордонних справ Британії. Так, відомо, що наш міністр закордонних справ Сибіга туди направляється, і в нього запланована зустріч із своїм колегою. Це можна говорити про що? Про те, що зустріч переноситься на якийсь невизначений час. Це про провал перемовин чи про що це? От ваші які думки?
Це про виникнення обставин, які заважають більш потужно проводити цю зустріч, оскільки вона призначена, все ж відбудуться переговори, напрацюють, ну, якісь, можливо, технічні питання, пропозиції, але рівень відповідний, ну, і з боку американців, безумовно, і він говорить про те, що просування має надію велику мати вряд чи приходиться. Можливо, це зіграло роль те, що керівники країн зустрінуться на похоронах папи, але, ну, є технічне питання, де треба напрацювати декілька варіантів, на що можуть погоджуватися та чи інша сторона, і для того, щоб вищим політичним рівнем керівників були прийняті рішення. Тому, мабуть, загострилася ситуація в зв'язку з підходом, значить, американців. Вони взагалі шукають шляхи тиску на наших справжніх союзників. Тобто ми бачили, як це відбувалося в Франції. Досить непросто, і Макрон, президент, вимушений був двічі зв'язуватися за телефоном з нашим президентом. Ми бачимо ті країни, які допомагають нам, ну, і зброєю, технікою, фінансами, ну, фінансами, наприклад, Норвегія. Американці окремо організують зустріч по Україні, і зрозуміло, що якщо американці не допомагають і гальмують, то треба зупиняти і інших, в тому числі, наприклад, норвежців чи інші країни, щоб вони ставали на цей же шлях для більш потужного тиску на Україну. І напрацьовані відповідні там пропозиції, які пов'язані, що ми і юридично Україна повинна, значить, признавати, наприклад, Крим, входження до Росії, на що не підемо, і ряд інших питань, окремо про атомні станції, там в робочому, на мій погляд, ситуація іде. Ну і про НАТО, щоб чуть ли ніколи, ніяк, і вже теж були юридично підписано, що ми не збираємося це робити.
Я думаю, що компроміс якраз буде полягати, що на поточний час ми це питання якби піднімати не будемо, але не більше. А росіяни виставляють вимоги по максимуму, і американці в цьому підігрують. Тому досить непроста складається ситуація, але так чи інакше треба працювати далі.
Тобто це не про вихід США з переговорного процесу, а форма тиску дипломатична така, можна так вважати.
Так, на мій погляд, саме так.
Ігор Олександровичу, пишуть, що все це знову ж таки через Крим, про те, що, от, мовляв, Україна не хоче визнавати анексію. Володимир Зеленський це підкреслив. Але ж дивіться, в публікаціях, які були напередодні, там мова йшла про те, що Сполучені Штати хочуть визнати так Крим російським, а не Україна. Ну, тобто в цьому контексті.
Так. І тепер там багато що Сполучені Штати хочуть робити, але вони хотіли, щоб це не тільки вони, а щоб їх підтримала Європа і щоб з цим погодилася Україна. Ну, навіщо, на що, мабуть, не піде, тобто лінія розмежування, і це з самого початку було зрозуміло, повинна, ну, якби, ну, там на деякій території, наприклад, можна було поміняти там Курську, Білгородську на Харківський регіон, можливо, значить, поміняти, можливо, на Сумщину вони хочуть залишати, якби, обозначати це як зону відповідну буферну, ну і так далі. Це далі переговорний процес, але все рівно по лінії розмежування. Тобто ці нахабні якби вимоги, що і віддавати Запорізьку, Херсонську, все, росіяни вже бачать, що це не йдеться, і захопилися і за останнє, це щоб ми юридично щось визнали передачу. А тут на максимум, на що ми підемо, що визнати ці території, а це на всяк випадок аж 20% окупованою частиною. І тому ми бачимо такі демарші з боку американців. Ну і ще ж питання у тому, що на цьому тижні чуть ли не повинна бути економічна ця угода. Меморандум вже підписали, і Україна говорила про те, що в два етапи, а Трампу треба аж зразу і все. Все не вийшло. І далі там, значить, не все так просто по суті, тому що там така кабала, тобто ядерну зброю віддали, а за це безпеку гарантували, і за безпеку, яка не відбулося, значить, платимо з одного боку територіями, а з іншого боку і економічні залежності. От такі собі реалізація Будапештського цього документа. Тому ситуація досить дійсно непроста, але це в боротьбу, і цим треба займатися далі.
Ігор Олександрович, а як, в принципі, пояснити тоді позицію Сполучених Штатів Америки, нової адміністрації, так, у цьому контексті? Тому що під час першого президентства Трампа була ухвалена декларація, власне, про те, що неможливо визнати Крим російським, а тепер вони хочуть і наполягають на цьому. І якщо вони на це підуть, то що це означає для, в принципі, для світу, так, для міжнародної, ну, якби спільноти, для геополітики, тоді за цим прикладом можуть діяти й інші країни. Ну, тобто це ж порушує всі міжнародні тоді принципи.
Вони будуть, якби можуть задекларувати це самі, може, це таке трапиться. На жаль, тому компанії в Криму можуть відповідним чином працювати, а поки в окупованій частині, можливо, ні. Але це таке там відкриті двері для економічних всіх подій. І потім ще тиснути, як вони роблять американці, на інших, як хто не займає такі позиції, щоб вони були узгоджені з американцями. Бачите, вони, значить, можуть використовувати тарифи. Багато країн хоче розібратися в цьому питанні, і в ході тих розборок вони будуть виставляти свої вимоги. Ми бачимо, по прикладу Норвегії, як тиснуть по-європейськи, тобто роз'єднай і володій. І для цього треба, значить, безумовно тиснути на Європу. До кінця, на мій погляд, не з'ясовано, як себе поведе Італія. Мелоні, там подруга Трампа, якби з'їздила, наскільки там реалізовані були європейські інтереси, не тільки італійські. Ну, тобто, ну, продовжується такого роду намагання американців тиснути. Чому і не подобається Зеленський Трампу? Тому що він не здає ці позиції на поточний час, скажем, і взагалі, значить, от такий весь із себе може бути тільки Трамп, скажем, а тут десь нашого президента в Європі там інші приймають, привітають, підтримують. А повинна по-трампівськи бути тільки відносно нього, а все решта, це тоді стає ця людина не його формата, з усіма наслідками по напрямку роботи з цією країною і з цими лідерами. Це вже відомо і не тільки по Україні. Ми бачимо такі стосунки там з Канадою, з Данією, Мексикою, ну і таке інше.
Ігор Олександрович, важлива деталь. Напередодні Дмитрієв, спецпосланець Путіна, так, який спілкувався з Трампом, він опублікував в телеграм-каналі там статтю російської газети, але в ній мова йшла про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки готують новий план з чистого аркушу, і він начебто направлений проти Москви. І якщо, тобто, на це хочуть піти, це означає, що Російська Федерація не прийме всі ці умови, мовляв, про те, що домовлялися з Віткофом, ось це їм підходить, а все інше тоді їх не влаштовує. Тобто, чи можна тоді, ну, якби, думати про те, що, можливо, причина не в Києві, а в Російській Федерації, і не просто так Дмитрієв так написав напередодні ось цей пост.
Я не зовсім добре чую вас. Новий план, ми ж по тим подіям, які відбувалися на поточній, новий план, ви говорите, американський, з чистого аркуша. Ну, з того, що ми...
Так, Так.
Як?
Так, пан Ігор Олександрович, Дмитрієв говорив про те, що Сполучені Штати Америки готують новий план з чистого аркушу, не той, який був погоджений із Віткоффом під час зустрічі.
Ну, так. Зрозуміло. Дмитрієв грає велику роль, ми бачимо во всіх цих процесах, але із того, що він говорить, і з того, що ми з вами проаналізували, відбувається поки це такі великі ножниці, відстань дуже велика від дій американських і від можливих перспектив. Якщо вони дійсно зможуть суттєво що-небудь в цьому плані відобразити, то це буде інша історія, але, на жаль, я, наприклад, не маю надії, що вона буде в більшій ступені проукраїнська, ніж та позиція, яка зараз. Але так чи інакше, її треба в цій ситуації нашій стороні устоювати і відстоювати ці інтереси. Бачимо, Путін не соромиться і все скрізь виставляє по максимуму. І тому треба ці максимально збивати, знаходити компроміс. По деяким питанням, може, важкий компроміс, але так чи інакше саме такий. Бо наші ці документи, якого би наслідки не було, вони не будуть прийняті українською стороною.
Крім того, так, спливають ще от деталі. От, зокрема, повідомляється про те, що Сполучені Штати Америки не згодні з позицією Російської Федерації відносно демілітаризації України і не виступають проти європейських сил як частини майбутніх гарантій безпеки для України. Зокрема, про це пише Reuters. Також відзначається, що європейські партнери мають намір зупинити санкції проти Російської Федерації до кінця переговорів, тобто до завершення всього мирного процесу, не тільки до зупинки вогня. Ну, тобто, коли ми говоримо про ось ці, скажімо так, складові, як на це реагувати, і, в принципі, в цьому контексті до чого може дійти?
Ми бачимо, що американці поступливо просуваються вперед, і може йти розмова, що будуть зупиняти, причому Путін ставить питання щодо всіх санкцій відносно нього. Значить, Трамп бачить, що європейці поки от так же, як американці, не йдуть на це зупиняти. Тобто, якщо буде просування, тоді поступово, можливо, будуть зніматися, а це дуже суттєво. Тобто Путіна зрозуміло, що не влаштовує Скажімо, що європейські санкції досить велике числа країн будуть продовжувати свою дію. І тому, з одного боку, Трамп хоче показати, який він всесильний, і, значить, втілювати всі попередні свої максимальні вимоги, а з іншого боку, реалії так, значить, коригують його плани діями тих же європейців, стійкості України, що їм приходиться ураховувати і мати запасні варіанти з чистого аркуша, і в тому числі коригувати свої наміри, ну, частка із яких, ну, ви перерахували, американські, і тому нам треба підтримувати те, що для нас приємно, і навпаки боротися з явно, значить, посилами, які ми не можемо реалізовувати. Тобто, і чого добиваються росіяни: узаконення цієї агресії, зломку всіх безпекових світових питань. Європейці це розуміють, тому що з такими підходами після України можуть бути багато інших країн, в тому числі європейських, в першу чергу, такі як країни Балтії, Польщі, злом такого роду правопорядка, і на це вони не погоджуються. Тобто ми бачимо подальшу боротьбу за такі крайні позиції переговорному процесу. Ну, а це і є шлях, важкий шлях пошуку компромісу, важкого для сторін, але все ж компромісу, де Україна готова просуватися таким шляхом, а Україна, ну, устраює демарші, і, на жаль, по ряду питань в цьому американці їм підіграють.
Ігор Олександрович, я виправлюсь, мова йде про те, що європейські партнери хочуть залишити санкції. Я додам також свіжої інформації. Повідомляється про те, що наша делегація вже знаходиться в Британії, також там знаходиться Рустем Умєров, а також Андрій Єрмак. І повідомляється про те, що ми готові до всіх форматів та до всіх якби розмов стосовно цього. Якщо ще з'являться якісь деталі, так, до завершення нашої розмови, обов'язково проговоримо в нашому з вами спільному ефірі. Давайте перейдемо до обговорення іншої теми, от, зокрема, про вибухи, так, на арсеналі, які відбуваються на території Володимирської області. Є також свіжі деталі, повідомляється про те, що йому там, ну, якби, прийшов, скажімо так, кінець. Як ви оцінюєте те, що відбулося? Яка ваша версія тих подій, що там сталося? Тому що вороже Міністерство оборони повідомляє про те, що там все відбулося через порушення техніки безпеки, але при цьому намагаються все це ретельно приховувати. Будь ласка.
Ну, на жаль, ця історія така у росіян. Є відповідна аналогія з вибухами на наших арсеналах, які знищувались, і теж там шукали якби прояви порушення правил безпеки і так далі. Але якщо це і відбувалося, і в одному, і в іншому випадку, то під тиском і реалізацією цілеспрямованої роботи спецслужб. Я це підкреслюю. Значить, дуже це невелика відстань від безпосередньо Москви на цього арсеналу. Він обладнаний був з точки зору, ну, і інженерних споруд, і з прикриття з протиповітряної, протиракетної оборони і так далі. І тому, незважаючи на це, досягнути такого результату, це серйозна подія воєнна, тобто робота наших спецслужб на те, щоб відбулося такого роду подія, це по-перше. По-друге, завдяки тому, що там знаходилась велика кількість різного озброєння, боєприпасів, і вони виведені зі строю, тому що <clears throat> навіть ті, які там залишаться після впливу, вивчаються, як правило, вони переводяться в категорію непридатних, тобто візуально якби <clears throat> вони є, але після там дії температури і так далі вже нормально працювати все це не може, і так чи інакше, в кращому чином для них це там металолом, металобрухт чи отак. Тобто виведений великий потенціал воєнний, це дуже важливо. І потім не менш важливо, це вже по-третє, відносно, скажімо, ну, морально-психологічної і політичної оцінки цих подій, тому що, ще раз, значить, до начала, під боком у Москви, у столиці, незважаючи на те, що були вкладені великі кошти в забезпечення функціонування цього арсеналу, значить, я так думаю, що наша сторона досягла мети, і він був підірваний, і далі там відбувається те, що зараз відбувається, і ми маємо оці три, на мій погляд, значить, пункти реалізації і наслідків від цих подій.
Але якщо порівняти от ту кількість вибухівки, яка там знаходилася, так от буквально перед вами щойно спілкувалася із Костянтином Криволапом, він говорить, що це ешелон так вагонів з цієї вибухівки. Ну тобто те озброєння, яке там зберігалося, ну тобто мається на увазі, на який період, скажімо так, ми, не знаю, виключили так ці поставки на фронт, коли ми говоримо про цю складову.
Ну, виключили повністю вряд чи, вони будуть зараз перерозподіляти з інших міст, а зниження потенціалу, я думаю, що це на тижні можна повпливати. Тобто потенціалу забезпечення цим, зниження кількості, погіршення ситуації з якістю і таке інше. От, по окремим видам це буде там на декілька тижнів, а по окремим може бути і на місяці по різним, тобто по різним ділянкам, де в той чи іншій ступені задіяли саме такого типу боєприпасів, які там зберігалися.
Ігор Олександровичу, якщо говорити про захист нашого неба, так і про посилення протиповітряної оборони, Володимир Зеленський говорить про те, що Сполучені Штати Америки ще не надали відповідь на пропозицію щодо продажу 10 систем «Патріотів» для України. Чи можна говорити про те, що це ігнорування, і враховуючи сьогоднішні позиції, ось цей демарш, так як ми вже про це проговорили, ну взагалі, якби тоді тут можна не розраховувати на те, що вони підуть нам на зустріч тоді тут.
Ну, тільки, безумовно, це відповідь така. Трамп не хоче якби показувати негативні сторони. Взагалі, якщо торкається яких таких негативних моментів, він передає на членів своєї команди, ставить їм завдання. Тепер уже, бачите, в Лондон відправили Келлога, більше нікого, щоб якби він напрямки всі залишився на Україну, але він там по-своєму якби понижений в рангах, і його питання діяльності під питанням, його питання гра слів. Вот, і якщо навіть не складеться, там поставить точку, замінять, і без сумніву. Тобто одним Трамп дозволяє робити порушення тому ж міністра оборони, як він в Сигналі здає таємниці, і взагалі далека людина від питань оборонних була і залишається, як інші члени команди, по оцінкам західних фахівців, в цілому за напрямі тієї роботи, які виконують найближче оточення, вони дуже далеко професійно від виконання цих обов'язків. Але Трамп формував цю команду по принципу лояльності в першу чергу, тому і результати зараз по всім, так сказати, напрямам, ну, для американців і внутрішні, і зовнішні, скажімо, низької якості і руйнівні. От, тому, значить, от ситуація такого плану, і в Британії непростий вопрос, бо американці, ну, так, на такому рівні зводять, хочуть мати при поганій грі гарний вигляд. А є об'єктивні закони підготовки ведення війни, які показують насамправді, що це, як це може бути і як відбувається, особливо з боку американців.
Ви говорите про те, що Трамп обирає не професіоналів, так, а згідно лояльності до себе. Так, щодо цієї переписки в Сигналі, так, це цікава історія, і при цьому говорять, що мова про звільнення міністра оборони не йде. А чим це загрожує тоді, коли ми говоримо в цілому про оборону та безпеку, так, Сполучених Штатів?
Ну, зрозуміло, що з міністром питання по всім порушенням, непрофесіоналізму, це ж не тільки по сигналу роботи, там же дружина, юрист приймала участь, ну, взагалі, по канонам, так сказать, роботи в сфері безпеки, в сфері оборони, це неприпустимо будь-як. Але ми пам'ятаємо, що після першої каденції Трампа у нього вдома, там в різних місцях знаходили просто пачками документів конфіденціальних з відповідними грифами і піднімали питання відносно притягнення його до відповідальності за це. Але, бачите, це все обійшлося для нього і не зіграло відповідної ролі для того, щоб після таких подій, наприклад, він не був зупинення його просування в боротьбі за президента, і він став таковим. Тобто підкреслюю, що, на жаль, в країні, які там демократія показувала все, але багато недоліків, які дозволяють людину з такими підходами займати найвищий рівень посадовця в своїй країні. Ну і наслідки ми бачимо поки негативні як для Америки, так і для всього світу.
Служба зовнішньої розвідки України передасть китайській стороні інформацію щодо продажу китайської зброї до Росії. Також ця інформація наше Міністерство закордонних справ передає по дипломатичних каналах. Зокрема, про це сказав Володимир Зеленський. Він каже, що Китаю буде цікаво дізнатися, як працюють їхні партнери. Скажіть, будь ласка, Ігор Олександрович, в принципі, це на щось вплине? Ну, тобто ми передамо ось ці дані, передаємо цю інформацію. А що далі? Ну, тобто Китай може вийти і, як завжди, сказати, що якби руки вгору, ми тут ні до чого, так, якщо звести, це на щось вплине чи ні?
Ну, ми ж знаємо, що це авторитарна держава з диктатурою партії, скажімо, це так, як в свій час було в Радянському Союзі, які випістували і, значить, допомог відповідному напряму розвиватися Китайській Народній Республіці. І тому вже зараз з'явилася інформація від структур Міністерства зовнішніх справ китайського про те, що, значить, все це не торкається влади, вот, і треба перевіряти, уточнювати і так далі. Тобто ту політику зовнішню з цього приводу, що вони поза цим, як вони говорять, конфліктом, вони будуть продовжувати.
відкрещуватися від всіх цих подій. Ну, а наша сторона повинна аргументувати, показувати, тому що більшість країн, їх керівників бачать насправді об'єктивно, що це відбувається на підставі цих доказів від України. Ну, а китайці грають свою гру, і вона...
Але тут, Ігор Олександрович, я перепрошую, що перебиваю вас, але тут цікава деталь. Зеленський говорить про те, що громадяни Китаю, які працюють у Росії на заводі по виробництву дронів, це може бути згідно з нашою інформацією, що Росія домовилася з цими людьми без домовленості з Китаєм і вкрала китайські технології. Якщо вкрала тоді технології, то тоді ж це цікаво може бути Китаю, чи може тоді це обернутися іншим чином?
Ну, безумовно, я думаю, на це теж розраховується. Це дуже важлива деталь. Вот, китайці, якщо і зроблять вигляд, що опять-таки, що це не з ними, не у них, не зовсім так, як показується все, насамправді вони все це чітко пам'ятають і, безумовно, зроблять висновки, але це переведуть в діяльність таку закриту, таємну, в тому числі і тиск на Росію в зв'язку з цим, розставляння акцентів, тому що в стосунках Китаю і Росії, безумовно, домінує Китайська Народна Республіка, бо Росія не протрималася вже четвертий рік на такому рівні, як за рахунок того, що суттєво підтримує Китай, і з дозволу Китаю здійснюється також широка підтримка Північної Кореї, тому що Північна Корея дуже залежить, опять-таки, від позиції Китаю. І тому, значить, рычаги такого тиску на росіян у них є, просто вони не хочуть перед всіми відкривати і признавати такого роду події, тобто пов'язані з брехньою з їх боку. І, ну, як тоді в такому вигляді вони переводяться в таємну частину і роблять там і з'ясовують питання. Я думаю, з'ясування вже відбувається і досить в таких формах жорстких для росіян.
Ігорю Олександровичу, слідкуємо за подіями та аналізуємо. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. Це цінно для нас, я завжди рада вас бачити.
Дякую за роботу спільну. Найкращу, Євгенія.
Так, і давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них.
Безумовно.
Друзі, я вас закликаю, підписуйтесь на нашу платформу, підпишіться на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую.